Ми маємо сьогодні саме таким чином формувати: армія, соціалка, все. Ніяких, як нам кажуть, да, бруківки, серіали і все інше. Тільки, ви знаєте, якось дивно виходить. Вчора президент виступає, каже, не має бути ніякої дурні, все на армію. А здається, колеги тут його не чують. Бо в суботу, крім нашого довгого засідання, було ще засідання бюджетного комітету Верховної Ради України. І на цьому бюджетному комітеті знов повернули гроші на серіали. шістсот мільйонів гривень. Тепер це взагалі по-блюзнірськи назвали це програма підтримки кінематографії і документування воєнних злочинів. Друзі, який зв'язок? Який зв'язок між цими двома речами? Який зв'язок між документуванням е, воєнних злочинів і серіалами, і іншою дурньою, на які ви хочете витрачати гроші? Майже шістсот мільйонів гривень. Друзі, це колосальні кошти. шістсот мільйонів гривень. І їх треба витрачати туди, насправді, де вони реально потрібні. А де вони потрібні? Я ставив на бюджетному комітеті цю правку. Зняти шістсот мільйонів гривень з серіалів і віддати шістсот мільйонів гривень на армію. Зняти два мільярди гривень з національного телемарафону. Що це за марафон? Ми будемо перемагати національним телемарафоном? два мільярди гривень і віддати на армію. Зняти гроші з бруківок і віддати на армію. Зняти гроші з різної іншої дурні і віддати на Збройні Сили України, на Національну гвардію, на Державну прикордонну службу України, на Ес Бе У, на Державну спеціальну службу транспорту, на ГУР, на всі інші відомства, які сьогодні реально боронять Україну, а не на словах. І це роблять реально. Тому забирайте гроші зі слів, а давайте куди треба.